Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. Мене звати Ніна і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати таке блюдо, як у нас кажуть, маченники або коржі з маком. Завтра свято у нас таке Спаса, а дехто каже Маковея чи як там. Ну от я вирішила сьогодні перед цим святом таке блюдо зготувати маченники і показати вам, як це готую я. Кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом це готувати. Для цього я взяла мука. У мене тут 700 грам муки, я трошки буду більше замішувати цих маченників, коржів. Буду пекти. У нас коржі називаються, коли печемо, то це коржі у нас. Потрібна мука, 700 грам я взяла, цукор, сіль, сода, молоко солодке, варене, теплесеньке, дівчатка. Але воно нам поки не потрібно буде, бо це для начинки, для маку буде треба. Кисле молоко, на якому я буду замішувати зараз тісто, ці коржі, горіхи, отакі. Один жовток, без білка. Білок я не ставлю в кісто, тому що білок трошки робить кісто туговате. І одна пачечка ванільки. От все, напевне, сказала. От зараз буду замісювати спочатку коржі і покажу вам, як я це буду робити. Ну, давайте я візьму миску. Я взяла отут у мене 500 мг кислого молока. Бачите? Кислого молока 500 мг. Воно теплесеньке у мене. Я його загріла. Отак. Висипаю його сюди. Ага, треба було трошки залишити, щоб, ну, поки потім. Тепер візьму соду. Я на 700 грам муки дам повну чайну ложечку соди. Бачите, з верхом гарно. Бачите, який? Це не страшно, дівчатка, це нормально. От вона зараз тут згаситься, сода гарно, в кислому молоці. Бачите? І зараз сюди я дам ванільку. Пачечка 8 грам. Доличка не розрізала. Отак. Ванільку сиплю тут. Тепер додам, ну, отак десь і ще одну. 2 столові з верхом ложки цукру. Хто любить, хто не любить, може навіть не додавати.
Так. Тепер соли. Ну, соли так, для смаку, дрібка соли. Бачите, взяла так, трошечки дрібка соли. Можна сказати, одна на кінчик столової ложечки. Гарненько перемішаю. Так. І зараз сюди я додам от жовток. Цей жовточок я додам сюди, теж перемішаю. І тепер поступово буду додавати муку. Спочатку буду замішувати ложкою. Знаєте, завжди, як робиться, то робиться, як нас кажуть, на око. Трошки того, трошки того, але сьогодні вже для вас то буду все важити. Я зроблю сьогодні опис, там мені робили зауваження, що я не роблю опис. Я зроблю сьогодні обов'язково опис. От. Знову муки дала. Тісто я замісю таке дуже-дуже повільненьке, щоб не було забите дуже. Трошки, напевне, не видно. Я ще трошки отак опустю. От, а зараз вже рукою і буду бачити, скільки мені там ще треба буде муки. Трошки рукою, дуже повільненьке воно, ще трошечки додаю. Так. Я не знаю, дівчатка, я казала, що у мене отака макова начинка, тому що я трошки поспішила, може, і не сказала. Я обично беру такий сухий мак, але я взяла прошлий раз і такий макову начинку. Мені так сподобалося було вона. Тут мед є, вже все є. Так що дуже мені сподобалося, що візьміть собі таку до мачинників. Треба довго гратися, мак терти.
Ну, от, напевне, я і все. Більше не буду додавати сюди муки, нічого. Все. Зараз я домісю і покажу вам, яке воно в мене. Ну, от, можна вже показати. Отаке воно, бачите, отаке воно. Отаке. Я домісю, все-таки покажу. Ну, дівчатка, я вже замісила тісто. Я ні капельки, ні грамулечки не додавала до нього більше ні муки, нічого. Бачите, воно трошки навіть липне до рук, це нічого страшного. Коли зараз буду його трошечки розтачувати, буду давати ще муки до нього. Більше не треба. І довго місити тісто я не місила, тому що тісто не любить, коли на соді, воно що місить. Я його просто трошки зараз я так полотенцем накрию і хай постоїть пару хвилин. А тим часом, ну, хвилин 5, можливо, не більше. Тим часом я йду, буду оці горішки трошечки підсушу, піджарю на пательні і покажу вам, як я це роблю. От я поставила вже пательню, сковорідка, чи як там ви кажете. У нас по-різному кажуть, у нас вона вже нагрілася, у нас і пательня, і сковорідка, і жаровня. І навіть я можу заодно сказати, зараз скажу пательня, через хвилинку можу сказати сковорідка чи жаровня. У нас така мова, дівчатка. Я знаю, мені роблять зауваження там на мої слова, але ну, що я зроблю? У нас така мова. Ми всякі слова на один той самий предмет деколи називаємо всякими словами. От я поставила вже на гарячу пательню горішки оці. І так вже не відходжу від них пару хвилин, ну, десь хвилин, можливо, 5, а може не треба. Ну, дивлячись, як вогонь я поставила так середній, щоб воно не сиділо просто так, а щоб трошечки швиденько піджарилися вони, підсушилися. От. Їх треба постійно тут сидіти і помішувати, щоб не підгоріли. Отак будуть вони піджарюватися. І так, горішки вже майже-майже піджарилися. Я їх трошечки менший огонь зробила там під ними, коли вже вони почали дуже присмажуватися. Отакі вони, все, виключаю вогонь. О. А ну, хвилин 5. Вони так у мене. Їх можна, дівчатка, і у духовці отак підсушити, але Мені чогось так швидше. Ну от і все. Все, буду забирати і далі буду показувати вам, що буду робити. Поки я горішки підсмажувала, тісто трошки постояло. І тепер я можу вже його розтачувати і зараз буду пекти коржі. Покажу вам. Візьму трошечки в руки муки, отак, щоб його взяти, тому що воно, я показувала, трошки липне, воно таке дуже повільне. Ну, от. Бачите, яке воно, отаке воно. Отаке. Все, ставлю, трошки присипала там мукою, ставлю його на муку, візьму ножа. Отак, тепер отак перетягну сюди його. Треба було трошки ближче. І отак можна трошки зверху мукою, нічого. От, бачите, тепер я його поріжу на такі малесенькі. Отак. Ну, от бачите, я порізала на такі кусочки. І отак ось зараз легесенько їх. Отак. Ліпьошечку таку зроблю, таку паляничку. Таку паляничку пороблю з них. Отак, отак. Ось як липне, то нічого, що липне. У муку руки. Отак. Бачите. Така паляничка. Отак можна. Отак прямо на столі. Бачите, отак. От. Отаких в мене вийшло 6 паляничок. І я поставлю зараз уже жаровню і буду жарити, буду розтачувати, покажу вам далі. І от я візьму одну таку паляничку, буду її розтачувати, а оці накрию полотенцем трошечки, щоб не сушувалися. Отак, трошечки муки. Можна навіть і рукою, але рукою так не розтачаєш, як. Отак.
Ну, от десь така паляничка виходить. Бачите, яка вона товстенька. Ну, десь так сантиметр, щоб була. Все, іду ставити її пекти. Зараз покажу вам, як я печу її. Жаровня вже нагрілася, дівчатка. От я ставлю паляничку на жаровню. Я вогонь під жаровнею зменшила трошечки, щоб не дуже був вже сильний. Отак. От. Так вона буде зараз піджарюватися, підпікатися. Угу. Бачите, який вогонь малесенький, малесенький. Так, буду дивитися, як вона там підпеклася з тієї сторони чи ні. От, вона вже там з тієї сторони підпеклася. Я так візьму вилочку, дівчатка, і отак вилочкою просто. Отак, декілька разів. Та-да, прямо на жаровні, дівчатка. От тепер, коли вона трошечки вже підсмажилася, отак на жаровні вилочкою трошки. І тепер буду переворачувати. О, бачите, яка вона? Як з цієї сторони підпеклася гарно. От. І зараз ще з тієї сторони буде. Можна накрити навіть кришкою її трошечки, але хай вона ще трошечки підпечеться і вже при кінці майже. Я її накрию кришкою. От вона трошечки вже там знизу підсмажилася, я її тепер буквально на хвилиночку там накрию кришечкою, хай вона гарно собі підпечеться ще. І так дивлюся, як вона паляничка. А ну, як вона з тої сторони прожарилася. Ну от, бачите, яка вона гарненька, зарум'янилася. Все, цю забираю. І тим часом я вже приготувала слідуючу. От бачите, яке тісто, прямо аж воно, отака, таке воно прямо в руках аж плене трошечки. Ну от. І зараз буде слідуюче. Отак далі буду продовжувати і пекти. Я вже, дівчатка, спекла такі, бачите, палянички, коржики, хто, бачите, як вони, які вони гарні. Вони такі вже стали м'ягесенькі, такі м'ягенькі прямо стали. Я їх зараз укутаю трошечки, накрию от полотенцем, і хай вони стоять. Хай постоять трошечки. А я тим часом буду готувати для маченників начиночку. Буду от горішки, вже ці просушені, остили. Я зараз покажу вам далі, що я буду з ними робити. Поки накриваю отак Ці коржики наші, хай вони собі стоять. Я буду, дівчатка, готувати вже начинку таку, мак, це все, горішки от до тих коржиків. Тепер бачите, оці горішки. Я трошечки їх отак рукою, отак пошустаю трошечки, щоб там, ну, десь теж, щоб то все повиставала та лупинка з них, таке все. Отако. Трошечки. Я маю такий блендер, міні-блендер отакий. І зараз у ньому його горішки подрібню. Можна прямо качалочкою на столі їх подрібнити, в кого немає у чому. Це не проблема. Я маю, я подрібню у ньому. А хто не має, то іншим разом, якщо і не маю часу, то раз-два качалочкою, качалочкою і подрібнила. Так навіть і скоріше. Бачите, от зараз покажу, от всяка там лупинка, оце все лишилося на дні. Отак. Ну все, зараз подрібню і покажу. І так, дівчатка, горішки я подрібнила, бачите, от на таку крошечку, от такі вони. Бачите? І тепер буду робити оце все до кучі, макову цю начиночку. Висипаю у миску, отак, цю стороночку, щоб було видно. Отак. Молоко я підігріла, у мене так трошечки теплесеньке. І поступово буду додавати до маку. Так, щоб мак розійшовся. Отак. Бачите, як гарно макова начиночка розходиться у молоці. Отак, тепер ще додам трошечки молока. Отак. Тепер додам оці горішки сюди. Коли вже трошечки розтворилося макова начинка, я додам горішки сюди.
Отак. Коли я засипаю сюди горішки, перемішаю і зараз буду бачити, чи ще треба мені сюди молока. От, гарненько, воно таке зробилося густеньке. Можна я тако зараз собі ще трошки нижче, щоб було вам видніше. І отаке воно густеньке. Я хотіла й горіш. Ще додам молока. Бачите, яке воно ріденьке, майже, майже, майже рідесеньке таке вийшло. І я ще додам все-таки молока. Тому що зараз я коли залию оцю таку масу у коржі, коли я поломлю, воно впитають в себе і воно все зробить там густеньке вже, щоб гарно пропиталися коржі. Я тепер, дівчатка, попробую на цукор, яке воно за солодке. Яке воно за солодке, попробую. От. Там в мене трошки мак не розтопився. Знаєте, макова начинка дуже солодка, і цукру більше я не буду додавати. А ви на свій смак пробуйте, як кому. Ну от і все. Макова начинка у нас в мене готова. Я поставлю це в сторонку і далі покажу, що буду робити. Ну, дівчатка, буду показувати далі, як я буду замішувати коржі, що буду робити з ними. Бачите, які коржики гарні, такі м'ягенькі-м'ягенькі. От, так підсмажилися гарно, дивіться. І цей такий далі. От. І тепер я буду їх, я покажу вам всередині, які вони. От. Такі всередині. Бачите? Гарно пропечені. Отакі. І тепер я буду їх не різати, дівчатка, а рвати їх. Отак, отак прямо рвати. Отакими кусочками, невеличкими кусочками, бачите? Вони так гарно ту макову начинку у себе будуть убирати. І дуже будуть смачно. О, дивіться, отакі. Прямо отакі кусочки, невеличкі такі. Бачите? Ще маленькі. Ось такі кусочки. Дивіться. Ну, слідучий так само. І такий гарний, пропечений. М'ягенькі-м'ягенькі зробилися. Такі прямо аж Бачите, якими кусочками. Я зараз їх так, ну, я їх три зроблю, так, три або чотири, а це є для сьогодні, щоб вам показати. А завтра я ще остальні дороблю і будемо завтра ще їх смакувати теж. Три я ось сюди, бачите, покришила їх три, а от ці три я лишаю на завтра. Завтра ще дороблю. Я їх накрию, вони так будуть гарненько стояти. І тепер беру оцю макову начинку, дівчатка, що я зробила. От, зараз показую. Це така смакота, це така смакота, ви собі не уявляєте. Тут горішок, мед. Дуже-дуже смачно. Бачите, яка вона? От, така вона. І просто отак заливаю по цих маченниках. Ану. І отак вимішую їх. Отак, бачите? Горішок тут є. Так гарно пахне. Дивіться, які вони. І бачите, оця така макова начинка, бачите, тут, от вона тут. Вона ще трошечки увійде, ці коржі упитають її в себе, увійде. Але вона і така буде трошечки там, щоб вона таке буде дуже, що можна ну, туди мочати, навіть на вилочку берете тоді і можна мочати її. Ну, отакі сьогодні я зараз накрию, трошечки впитаються вони. І тоді будемо смакувати. А це оставлю на завтра. От і трошечки оцієї начиночки макової в мене залишилося. Теж я поставлю начиночку макову в холодильник обов'язково, щоб вона сохранилася добре. А ці будемо смакувати. Отакі сьогодні я спекла маченики. Дівчатка, це наскільки смачно, що я вам не можу передати. Якщо таки не маєте молока, ще вам скажу, там тільки маєте там пів літра молока чи 250 грам, то можна давати кипячену воду наполовину. Наполовину молока, наполовину води. Ну, на молоці воно, правда, воно смачніше, ну як немає, то можна і так робити. Бачите, отакі дуже-дуже смачні маченники. Дівчатка, це дуже неймовірна смакота. Так що, якщо вам сьогодні сподобалося, як я готувала такі маченники, чи там, хто каже, коржі з маком, готуйте по моєму рецепту. Це смачно, це дуже добре. І дуже вам гарно дякую, що ви підписуєтеся на мій канал, ставите лайки, пишете мені відгуки. Я вам дуже-дуже всім вдячна. Всім-всім, хто підписується. Ну що, завтра свято Маковея. Вітаю вас. Як кажуть, щоб було все у всіх добре, щоб був мир у нас, здоров'я і всього-всього найкращого. Бажаю всім. І до зустрічі!